Ну, у них були свої абсолютно заводи. Роснефть в Німеччині, на Балканах ми вже згадували три заводи, е, там Фінляндія. Та.
Слухай, от знов таки, вертаючись до Пушкіна і до цієї старухи з коритом, а чим вони були незадоволені? Їх пустили, причому вони, ну, Радянський Союз, це ж теж така була, вони ж якби хотіли Захід там знищити, побудувати свою, їх пробачили, пустили, дали можливість заробляти гроші, а вони, бачиш, які коники викидають.
Ну, це ми, нам здається так, а вони, як це, завжди вважали себе несправедливо обманутими.
Ображеними.
І вони це все, і Мюнхенська промова Путіна, і що от їм от НАТО, от нет, і все.
Так а чим несправедливо? Тим, що Радянський, то, що, як він каже, Радянський Союз розпався і це геополітична катастрофа.
Ну, це нам не зрозуміти.
Так як зрозуміти, йому було, він, йому, він же був на пенсії, йому дали копняка, вибачте, вигнали з ка ге бе, він сидів в університеті, в Собчака там студентів перевіряв в першому відділі. Що він, він взагалі, а він після розпаду Радянського Союзу зробив кар'єру, став президентом.